Важливо, тому що БАДи — це наше життя. БАДи — це наше майбутнє. І я хочу сказати, якщо ми хочемо вижити в цьому світі, ми повинні приймати БАДи. Я хочу вам коротенько свою історію розказати, тому що вона дуже показова. Я сама медпрацівник, майже 28 років я віддала нашій медицині. І поки я працювала, в мене стан здоров'я погіршувався, ну, там були свої нюанси. Я до 45 років стояла в п'яти спеціалістів на учоті: це невролог, терапевт, ендокринолог, гастроентеролог, мамолог, онколог. Коротше, ну, і куди я не піду, мене посилають від одного до другого. Той каже, це не моє, той каже, це не моє. Чоловіка проблеми, всі в мене проблеми, я сама медик. І ви знаєте, в 45 років я зробила такий різкий поворот. Я захотіла, так як там медики йдуть, є можливість піти на пенсію по вислузі років, я пішла на пенсію. Коли я сказала в себе в відділенні, там була паніка, там мене чуть ли не, мені золоті гори обіцяли, як ти будеш жити, як ти будеш виживати, ти медик. Я кажу, а я така людина, як я рішила, я ніколи не вертаюся. Я кажу, люди живуть, і я буду жити. Тому що в мене було стан здоров'я вже, я не могла працювати, і стан медицини, я теж не могла це сприймати. І коли я осталася в такому розбитому кориті, я трошки зразу запереживала, ну, мабуть, так повинно було бути. І мене моя знайома, теж медик, в один прекрасний момент пригласила, каже: «Пішли зі мною, сходимо в одне місце». Я попала в компанію, яка перевернула все моє життя. Я зрозуміла, що таке наше здоров'я, від чого воно залежить і що таке БАДи. Давайте, я попала у китайську, у тибетську медицину. І ви знаєте, я сьогодні, от наша медицина, вона сприймає наш організм, ну, по органам. Як би це так не звучало, а от тибетська, китайська медицина, вона сприймає наш організм як єдине ціле. І це для мене було основним моментом, коли я зрозуміла, звідки в мене проблеми і як їх устраняти. І я буквально, коли прийшла, мені все дуже сподобалось, атмосфера, які люди доброзичливі. І я попала, як ви розумієте, в мережеву компанію. І я буквально взяла продукцію десь на протязі місяці півтора, я отримала результат. Я почала літати. Мене забула, що таке болить шлунок, мене забула, що таке, ну, коротше, багато моїх проблем я забула. І на сьогоднішній день, от уже 2000